Друзі, всім доброго дня. Придбав отакий от Ланос. Є біля чого посидіти. Так, спочатку його покажу по кругу. Куплений він був за тисячу, обійшовся тисячу двісті п'ятдесят доларів. Може, трошки і забагато, але він такий непоганий. Є трошки тут нюанс, там нюанс, нижчі пороги цілі. Тут вона грязна, бо я заїжджав в болото. Тут чуть-чуть нюанс є такий, але він забереться. Під заміну бампер. Бампер стоїть в машині. один і п'ять бензин. Ну, з газом, але тут газ якийсь, не знаю, що це за газ, метан чи як він правильно. Без комплектації. Такий звичайний, но хороший мотор в ньому. Так, цей Ланос мені приганяли, я сам по нього не їздив. Та я його і не брав, я вже його побачив вдома, скажімо так. Який тут мені сюрприз привезли? Ну, от тут шов. Ну, думаю, таке, може, якесь крило міняли, але, бля, крило вроді ціле, хрен його знає. Ну нічого, почав копати далі. Оказалось, що там шов, тут шов і тут шов. Оказується, це врізали, блядь. Ну таке, вроді зварили непогано, вроді нічого такого сильного критичного немає. Ну, але неприємно, ну таке, будемо це заробляти вже. Тут тріщина. Ну, цей задній бампер я міняти не буду, буду його робити. Такий, ну мотор в гарному стані. До мотору питань немає. Так, зараз відкрию. Капотом покажу. Так. Ланос. Ланос, Ланос, Ланос. От, один і п'ять. Стакани цілі, тут так. Значить, нічого не погано, все добре. Не знаю, є якась фігня. Щеплення, получається, коли м- забиваю щеплення, чомусь зразу ловить. Саме щеплення міняне. Може, хтось знає, як відрегульовується ця куліса. Ну, але таке, ще буду шукати, звичайно, що десь в цьому, в Ютубі, но все рівно. Бачу, що ремні замінені. Але дивно, ще якийсь паз, такий якби під кондиціонер, але тут немає кондиціонера. Може, ви знаєте, може, то так ішло. Чи може то вже хтось щось намутив.
Та й от якось так. Покажу в багажнику. Ну, цілий він, в принципі, якби не був зварений, звичайно. Але так то, в принципі, цілий. Просто косметичні роботи йому піднаведемо. Так, от. Іржа є, але тільки іржа. Дир ніяких немає, нічого не цей. Не знаю, якийсь молдинг від чогось, блядь. От такий от газ. Я хотів, думав собі на ресівер балон зняти, але щось якось стрьомно, якщо чесно. Краще хай буде собі в ній. А може і знімлю. Ну, не знаю поки що. Так, по роботі, що будемо робити? Красити капот, бо капот іншого кольору. Дальше. Знімаємо бампер, красим, міняємо. Це крило міняємо, красим також. Ну і, звичайно, оце позаробляти, все зачистити, зашпаклювати, затерти і також підкрашуємо. Цей бампер робимо. Ну і оце теж треба підзаробити буде. Ну, та трохи є. Трохи є по ній роботи, звичайно, що, але нічого. Так, то, в принципі, непогана машина. Ну, двигунчик тут лялечка. Стосовно двигуна тут питань немає, він заводиться прекрасніше. Він стояв у мене, що пригнали два тижні, а прийшов машина з півтику. Запросто. Добре. Починаємо розбирати. Таке, підписуйтесь на мій канал. Пропонуйте якісь варіанти. Івано-Франків... Локація Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль. Переважно такі міста. Щось пропонуйте, щось будемо їздити, купляти. Ну, звичайно, не по найбільшій ціні в світі, але я й не прошу, щоб машина була в ідеалі. Мене цікавить, щоб був двигун, коробка. Все. Все інше я зроблю сам. Ну і ціна, звичайно. Я, ну, в принципі... Що, капот уже зняв, фари познімав, крило зняв, дверки також познімав. Так поки що це все вже виглядає. Ну і зараз будемо полегенько зачищати і все робити. Тут знайшов, коли крило зняв, також сюрприз був. Був лонжерон щось трошки погнутий, хтось його витягнув. Це таке, в принципі. От чим подобається Ланос, тут проблеми взагалі ніякої немає. Все розбирається, все знімається легко. Наприклад, перед цим А шість С п'ять знімав усе Audi. Ну і он нафіг. Там нічого такого простого немає. Хоча і не сильно тяжко, але, але більш геморойніше. Ланос все ж таки це є простецька машина. Добре, далі будемо перетирати деталі.
Та й робити. Робити, робити, робити. Вже включуся, коли, точніше не включуся, а покажу, бо для вас це включуся. Точніше, для мене це включуся, бо це буде через день, через два, а для вас це буде секундно. Так що так от. Хто що бажання має, коментуйте, підписуйтесь. Добре, працюємо далі. Що ж, полегенько машинка починає збиратися. Ще молдинг приклеїти, такі дурнички всякі. Але чуть-чуть помінялося. Салон дозбирати. Це отак от. Капот там стоїть, окрашений. Добре, зберу, покажу. Ну що ж, друзі, зустрічайте нашого Ланоса. Я вважаю, що трошки машина помінялася. Якщо ви подивитесь спочатку, яка вона була, і яку я її зробив. І я вам навіть більше скажу, тут ще й ціна буде солоденька. Є вм'ятинки, звичайно, що можливо було потрібно ті вм'ятинки витягувати, але це всього-навсього Ланос, то їх буде витягувати. Всього-навсього Ланос. Такий вже у нас салон наполірований. Ну, звичайно, що коврики треба було помити, але мені було лінь. Тут нічого і не видно, що тут було щось десь врізано чи варено. Правда, ця дверочка, не можу замок нормально відрегулювати. А так то гарний вийшов Ланос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Машини я от сьогодні знімаю відео виставляти, от сьогодні я її викладаю на продажу. Я думаю, на віддачу там буде десь тисяча сімсот. От знайдіть мені такого Ланоса за тисячу сімсот доларів. Двигун тут лялька. Так що хтось може захоче собі купляти у мене машини, свої пропонувати. А цей Ланос їде на продажу, потім в коментарях напишу, за скільки він був проданий. Всім дякую, всім добра, всім миру. Слава Україні!